Близько двох десятків команд із Сумської, Одеської, Івано-Франківської та Львівської областей взяли участь у всеукраїнському дитячому турнірі з футзалу Open Winter Cup of Трускавець 2024. Змагання серед юнаків 2010-2012 років народження проходили протягом декількох днів у Трускавці. На турнір запросили і команду дитячої академії ФК «Тростянець».
Суперники ми грали на рівних можливостях, але трішки не хватило якоїсь вдачі. Своїми можливостями я не дуже задоволений, я міг забивати більше, ну, теж якось не пощастило. Ну, гра своєї команди, своїх партнерів, ну, я думаю, що вони гарно відіграли. Були моменти, що ми виконували прям все чітко, та в останньому матчі у нас все вийшло.
Я побачив, як інші команди грають. Ми деякі команди програвали, а вони там краще від нас грають, тож треба теж краще навчатися, і ми тоді зможемо їх виграти. ФК «Трускавець», нам було проти них складно грати, вони мали більший досвід, ніж ми.
Ну і вони ж вдома грали, так?
Так, вдома.
Не менш активним було і дозвілля тростянчан у перервах між матчами.
Їздили і в зоопарк, діти побачили дуже гарний великий зоопарк, є відео. Тому були ще і ну, по місту на екскурсії. Так, хлопці здобули і досвід, і такий позитивний настрій. Там дуже красива природа, гори, свіже повітря.
За словами Віталія Полянського, про розвиток дитячої академії та умови для її вихованців знають далеко за межами Тростянецької громади та навіть області.
Ми збиралися тренерами з другими командами, тому і я розказував про нашу академію, і дуже хороші відгуки про нас, тому що бачили наші умови. Ну і так, були приємно вражені нашою академією.
Професійний підхід у вихованні талановитих футболістів академії ФК «Тростянець» помітний у всьому. До прикладу, голкіпери тренуються за окремою програмою.
Як знаєте, як всі говорять, гарний вратарь – це пів команди. І зараз взагалі в футболі все починається з вратаря. Там і атаки починають, і все починається з вратаря. Працюємо з дітками у всіх вікових групах. І ми збираємося, тренуємося, робимо там направлення, там, на ловлю м'яча, на правильне падіння, на ввод м'яча під час гри і так далі, там продовжуємо.
Після кількаденного відпочинку команда вже розпочала підготовку до турніру у Полтаві. Бажаємо тростянчанам успіхів та нових спортивних досягнень. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.